Прошу послухати! До нас надійшла інформація про те, що завтра представники влади будуть збирати в університетах, так би мовити, роз'яснювальні зустрічі зі студентами. Для того, щоб роз'яснити політику уряду і пояснити свої рішення. Так от, найімовірніше, що вас будуть зганяти у актові зали чи будь-які інші місця для того, щоб завадити проведенню загальних студентських страйків. Ми не скасовуємо наших заходів на дванадцяту нуль нуль. Всі студенти виходимо під стіни навчальних закладів і рухаємося сюди. Якщо представники уряду приходять в ваш навчальний заклад, ви їм в обличчя говорите наші вимоги і йдете сюди на Майдан. Така наша позиція. Наша вимога – підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом на Вільнюському саміті. А тепер давайте покажемо, що ми солідарна сила. Студентська солідарність! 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 Дякую, ви всі молодці!
Друзі!